Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачну, я просто її обожнюю, і всі мої близькі обожнюють, цвітна капуста, смажена в клярі. Зараз розповім вам рецепт. Що саме нам знадобиться? Ну, саме, бачите, вилок такої цвітної капусти кольорової. 4 яйця десь приблизно, якщо що, будемо додавати, ще сіль і борошно. В принципі, це все, що сюди йде. Я поставила вже воду, ось бачите, кастрюля її розігрівати, щоб вона кипіла. І будемо розділяти на суцвіття нашу капусту. Ось так. Так, водичка в нас закипає, я додала туди солі. Ось дивіться, ось так я розділила на суцвіття капусту і додаємо всю кастрюлю. Далеко не уходимо, бо займе десь хвилин 5 після закипання. Приготувала ось таку з дуршляком штуку, щоб будемо сюди зливати воду потім. Поки доварюється наша капусточка, зробимо кляр. Вбиваємо яйця. Капусточка наша вже зварилася. Ось зараз її ось так. Капусту залишили трішки, щоб вона простигла. А зараз ось так вінчиком зіб'ємо яйця. Друзі, ставлю розігріватись пательню, а зараз доробимо наш кляр. Додам сюди поки що столову ложку борошна звичайного. Можна, звичайно, в борошно спочатку, потім в яйце, але так зручніше. Ось такий кляр. Друзі, ось такий кляр в мене вийшов. Тепер пательня розігрілась, додам олійки. Ось так, не дуже велику кількість. І будемо в борошно, точніше в кляр, додавати капусту і викладувати на пательню. Ось так, добре розігрілось масло. І викладаємо нашу капусточку. Тепер підсмажуємо з кожної зі сторін. Ось так перевертаємо. Бачите, до золотистої такої скоринки ми підсмажили. І так кожну капустинку. Ось приготувала вже тарілку, щоб викладати. Застелила його такою паперовою серветочкою, щоб воно вібрало зайву олію. І викладаємо підсмажену нашу капусточку. Дивіться, яка вона золотава, дуже гарна. Друзі, ось така красота і смакота в нас вийшла. Повірте, це дуже смачне, дуже швидке і корисне блюдо. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!